Всім привіт-привіт! У нас вдома з'явилася нова комаха. Макс її спіймав на вулиці. У нас завжди з собою є якийсь бокс або баночка для комах, і вона нам знадобилася. Ось такий красунчик зелененький в нас сьогодні появився. Висадили його ми на наш фікус, бо іншої рослини в нас немає. Сподівайся, сподіваємося, що він її не з'їсть. Якщо бажаєте побачити ще більше відео на каналі про цього богомола, не забувайте ставити лайки та тиснути кнопку підписатись. Обов'язково підписуйтесь.
В квартирі з'явився ось такий красунчик. Буде жити у нас на нашій, ну, на нашому невеличкому деревці.